В нашій крові свобода та гідність. двадцять першого листопада Україна відзначала День гідності та свободи на честь початку двох великих революцій – Помаранчевої та Революції Гідності. У двадцять другому році ці поняття набули особливого сенсу. Українці вимушені виборювати свою свободу у рашистської навали та доводити гідність світові. А що для прилучан означають слова «гідність» та «свобода»?
Я так думаю, що це статус людяності, ну, гідності, статус, що ми люди, перш за все, і достойні якоїсь уваги і поваги.
Мы выбираем право на свою жизнь, на счастливую. Мы идем в Евросоюз, это раз. Нам никто не навязывает своего мнения, особенно вот эти наши соседи ненормальные, подальше бы от них. Это счастье.
Незалежність від інших держав, можливість самостійно існувати, заробляти, <laughs> працювати.
Ти маєш право вибору, маєш право на свою думку висловлювати і живеш вільно.
Ми вільна нація.
Ми нескорена нація, звичайно, сама, я думаю, буде сильна нація в світі. Ще треба трошечки попрацювати нам і вибороти незалежність.
Військові на фронті, волонтери в тилу, лікарі, надзвичайники та всі ті, хто голіруч зупиняв ворога, саме вони – герої цього часу.
Для мене герої – це ті, які полягли за нашу свободу, за незалежність України.
Велику шану ми віддаємо тим, які пішли і боронять нашу землю, щоб нам мати теплі хатини, знаєте, як би не було. Ну, це великий вклін і вдячність таким людям, бо це самопожертвування. Люди пішли і знають, що це ціна їхнього життя, ну, за нас.
Герої – це наше З С У, наші хлопці, які боронять нашу державу.
Герої, мабуть, це всі українці.